Всіх вітаю, збірка ПК за 10 тисяч гривень. Давайте трохи пройдемось по комплектуючим. Процесор від Intel i5 7600 має 4 ядра, 4 потока. Оперативна пам'ять від Kingston 8 ГБ DDR4 типу, якої частота складає 3200 МГц, і вона, на жаль, одна. За графіку відповідає RTX 2060 від Asus, має 6 ГБ DDR6 пам'яті, вона ще осилить більше сучасних ігор за хороший бюджет. Під систему був встановлений SSD від компанії Team Group на 240 ГБ, а живити це все буде блок живлення на 500 Вт від Aerocool модель VX Plus 500. Повноцінна збірка вже на моєму YouTube каналі, а якщо ти хочеш щось придбати або замовити для себе, то переходь в Telegram. Там я виставляю всі збірки на продаж, а також ти можеш там побачити всі відоси для YouTube.